Кордон на замку поблизу пункту пропуску Сеньківка місцевий підприємець разом з прикордонниками працює над облаштуванням захисних ровів та оглядових веж. Розпочали споруджувати необхідний захист ще навесні, під час найбільшого загострення конфлікту з росіянами.
На даний час на моїй ділянці це протяжність біля 5000 метрів. Розміри його відповідають необхідним розмірам, тобі ж ширина не менше, ніж 4 метри, і глибина не менше, ніж 2 метри.
Збирають на укріплення всім миром матеріали, техніку, паливо надають місцеві бізнесмени, але допомоги не вистачає, жаліється волонтер-підприємець.
На самом деле, как бы даже техники нету. Ни в городах, ни в регионах. Она за эти годы все разрухи уничтожена.
Для робіт на кордоні потрібен не один екскаватор, але в області такої техніки бракує, та що є в наявності, працює на приватних будівництвах. Не вистачає й спеціалістів для проведення земляних робіт. Та незалежно від проблем, завдяки старанням прикордонників та волонтерів по периметру з'явились не тільки рови, ще й оглядові вежі.
Їх має бути більше, вони мають бути більші. Все, що було в наших силах, то тобі ж дерев'яні вишки, дерев'яні спостережні вежі обладнали. Але ви бачили, які вони мають бути. А на це потрібен і час, і кошти, і матеріали.
Незважаючи на купу складнощів та відсутність фінансування, прикордонники налаштовані оптимістично, адже область має ще й природній захист.
Є ділянки, на яких це нереально зробити. Далі по моїй ділянці є дуже, дуже сильно затоплені ділянки, де його і нереально, і недоцільно, тому що як на даний час, так і з погіршенням погодних умов взагалі це буде неможливо для проходу важкої техніки.
Підприємець-волонтер, що працює над укріпленням кордону, все ж хоче нагадати владцям, що один в полі не воїн. Захищати рідну землю мають всі разом.
В Киеве кажется, что там все защищено далеко до Киева. На самом деле очень близко. 200 километров, правильно? Доехать, ну, часа 3-4.